З робочим візитом на Львівщині перебуває віце-прем'єр-міністр України Константин Грищенко. Це перший його візит у Львівську область у нинішньому рангу як міністра з гуманітарних питань. До міста він прибув о 6:30.
Ні світ, ні зоря, а віце-прем'єр-міністр уже у Львові. Свій візит він розпочав з арени Львів. Урядовець зазначив, що тривають перемовини щодо переведення клубу «Карпати» на цей стадіон.
Максимально використовувати стадіон для проведення культурних заходів, для фестивалів, концертів, всього того, що може зробити його багатофункціональним елементом інфраструктури міста.
Ми прийняли рішення скласти дорожню карту, в якій будуть терміни конкретні вказані, що робимо і коли. І на протязі неділі вона буде передана в уряд.
Опісля київський гість відвідав станцію медицини катастроф, на гарячу лінію якої за добу надходить близько 500 викликів карети швидкої.
За хвилин 10, залежить від погодних умов. Бригада приїжджає за 5, за 10 хвилин, 15, в залежності від яке місце.
Однак, щоб максимально швидко всі медики поспішали на допомогу, необхідно машини обладнати GPS-навігаторами.
Як показує досвід той же Дніпропетровської області, встановлення системи GPS і Центральної диспетчерської оперативної служби дозволяє зменшити невиправдані використання не за призначенням тих же транспортних засобів, якщо не в рази, то дуже суттєво.
Потім віце-прем'єр зустрівся зі студентами Львівської політехніки. З подеєю високопосадовець запевнив, що освітня галузь на порозі змін. Відтак усе робитиметься, щоб безробітних з дипломом було якомога менше. Після лекції він попив чаю у студентській їдальні, а невдовзі його повели у підземелля, адже у Львові розробляють проект «Підземне місто». Інна Тафійчук, Андрій Сладков. Новини.